Вітаю вас, мої дорогі, на уроці, тема якого є Італійські торгівельні республіки, Реконкіста і утворення королівства Іспанія. З цієї теми зняли дуже багато цікавих серіалів, які вам раджу подивитися. Це Борджія, дві частини серіалу Медичі і також серіал про іспанську королеву Ізабелу. Які асоціації у вас викликає Італія? Перед вами карта. Скажіть, будь ласка, які географічні і інші умови сприяли розвитку торгівлі в середньовічній Європі? Подумайте. Протягом середньовіччя в Італії так і не було створення єдиної держави. Однак це не перешкоджало їй зайняти провідне місце в Європі за рівнем господарського і культурного розвитку. Найбільш економічно розвиненими в Європі одинадцятого-п'ятнадцятого століття були міста Північної Італії – Венеція, Генуя, Флоренція, Піза. І цьому сприяли такі передумови. Вигідне географічне розташування на перетині шляхів із Західної Європи до країн Сходу, історичний спадок Риму, об'єднання міст із селами і хрестові походи, під час яких північно-італійські міста встановлювали свою монополію на торговлю зі Сходом. Особливостю середньовічної торгівлі стало те, що морські перевезення були набагато швидшими, дешевшими та безпечнішими, ніж сухопутні. Тому в одинадцятому столітті відбувся розквіт невеликих торгових міст Італії. Також у одинадцятому-дванадцятому століттях італійські міста стали самоуправними комунами, які очолювали виборні консули, тобто радники. У Венеції і Генуї влада належала не консулам, а дожу, тобто вождь, якого обирали довічно. Міста держави постійно ворогували між собою. Це заважало об'єднанню Італії і прирікало її на роздробленість. Венеція у одинадцятому-тринадцятому столітті була підконтрольна Візантійській імперії, а у тисяча двісті четвертому році, після падіння Константинополя, Венеція захопила території на узбережжі Адріатичного моря та острови в Егейському морі. За формою правління Венеція була аристократичною республікою. Венеціанська аристократія складалася із купців багатих, моряків і солдат. В п'ятнадцятому столітті влада у Венеції зосередилась у вузькому колі найзаможніших родин, які визначали всю політику цієї республіки. Венеціанська республіка була настільки багатою, що мала свій великий військовий флот і сухопутну армію із найкращих найманців Європи. Ви бачите найкращий корабель на той час – це галера.
Зверніть увагу на карту торгівельних шляхів та експансії Генуезької республіки. Подивіться, як багато міст торгувало з цією республікою, тобто як багато різних ресурсів стікалося саме до Генуї. Італійські торгові республіки торгували з багатьма-багатьма містами, а також із тими містами, які були у Північному Причорномор'ї, тобто на території України. Поміркуйте, в Азові знаходилась торгівельна факторія Венеції, а у Феодосії – Генуї. Це були кінцеві пункти караванних торгівельних шляхів, які вели з Індії через Середню Азію до Чорного моря. Поміркуйте, яку роль в торговлі Венеції і Генуї відігравали їхні колонії в Північному Причорномор'ї на території сучасної України. Доходи від торговлі та виробництва товарів у підприємливих генуезців і венеціанців зростали завдяки їхній діяльності торгівельній. У тринадцятому столітті Флоренція почала карбувати власну монету – золотий флорин. Проте найпопулярнішими були північноіталійські золоті дукати, які з тисяча сто сорокового року почали чеканити венеціанці. А бурхливий розвиток і передові на той час суспільні відносини перетворили Італію на найбільш розвинену країну Західної Європи чотирнадцятого століття. У багатьох італійських республіках були правителі, які сильно вплинули на її культурний і політичний розвиток. Наприклад, це родина Медичі. Родина Медичі були і керівниками, і меценатами культури. А зараз ми поговоримо про розвиток Іспанії у тринадцятому-п'ятнадцятому століттях. Ми відповімо на такі питання. За яких обставин Піренейський півострів завоювали мусульмани? Які держави існували на завойованих землях? Чому до нашого часу в багатьох людей по всьому світу культура часів арабського панування Іспанією викликає захват? І що таке Аверрос? Та що таке Альгамбра? Скільки років тривала найдовша в історії війна і як вона називалася? Все поширенішою стає думка, що сучасна Іспанія сформувалася завдяки діалогові трьох культур. Що це означає? Отже, розпочнемо. У сімсот одинадцятому — сімсот чотирнадцятому роках Піренейський півострів завоювали араби та бербери, яких християни назвали маврами. Завойовники прийшли з Мавританії, що в Африці.
Одночасно мусульманські володіння в Іспанії та на півночі Піренеїв існували християнські держави, і християни прагнули реконкісти – відвоювання європейських земель у мусульман. Що ж таке реконкіста? Це відвоювати. Відвоювання християнами у тринадцятому-п'ятнадцятому століттях Піренейського півострова і інших територій, що були захоплені арабами та берберами, яких потім назвали маврами, реконкіста тривала близько восьми століть. Внаслідок реконкісти, тобто наступу християн на землі мусульман, феодали одержали нові землі і посади на відвойованих територіях. У війні брали участь і селяни, вони також отримали землю, особисту свободу. У відвойованих містах запровадилося самоврядування, підсилювався вплив християнської церкви. Результатом реконкісти стало утворення на півночі Піренейського півострова королівства Кастилія, у перекладі з іспанської країна замків, і Арагон, у Піренейських горах Наварри. На заході півострова з Кастилії відокремилося королівство Португалія, і протягом чотирнадцятого століття, в більшій частині п'ятнадцятого століття Іспанія стала розділеною. Держави, що утворювалися на Піренейському півострові, були становими монархіями. Спочатку в Кастилії королі скликали на раду вищу знать, церковну і світську. Пізніше на засідання почали запрошувати представників міщан і навіть вільних селянських общин. Так виникли збори представників станів кортеси. Запам'ятайте, будь ласка, кортеси – це у державах Піренейського півострова станово-представницькі збори, тобто парламенти, найдавніші на території Західної Європи з тисяча сто тридцять сьомого року. У сучасній Іспанії парламент називається Генеральними кортесами. Наприкінці п'ятнадцятого століття шляхом династичної унії було об'єднання Арагон з Кастилією. Це сталося у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році завдяки шлюбу двох монархів – Фернандо другого Арагонського і Ізабель Першої Кастильської. Так було зроблено важливий крок до створення іспанської держави. В своїй боротьбі за спільну єдину монархію Фернандо другий і Ізабель Перша шукали підтримки католицької церкви.
Іспанія була багатонаціональною країною. Понад півтисячоліття на Піренеях жили маври, що сповідували іслам, і євреї, які були юдеями. Проте ревні католики Фернандо другий і Ізабель Перша прагнули позбавитися іноверців. У тисяча чотириста вісімдесятому році в Іспанії була введена інквізиція, детальніше про яку ми дізнаємося в наступному розділу підручника. Було встановлено нагляд за всім населенням країни, а найбільше за маврами і євреями. Суд інквізиції міг таємним доносом засудити будь-кого. Тисячі людей були страчені в жорстокий спосіб, ще більше засуджені до ув'язнення. Таким чином, єдине Іспанське королівство утворилося у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році, а у тисяча чотириста дев'яносто другому році після тривалої облоги впала і Гранада, останнє мусульманське володіння в Іспанії.